Ці полуниці, налиті волинським сонцем та зрошені дощами, згодом поїдуть замороженими до столиці України та за кордон. Нині сезон збору ягід на підприємстві у Маневицькому районі. На зміні працює понад дев'яносто жінок та чоловіків з Маневиччини. Щодень на сім ранку сюди приїздить і Галина Теодорович. На попередній роботі жінка потрапила під скорочення. Для неї це підприємство – єдина можливість заробити гроші.
Мусиш їздити по таких господарствах, якийсь підзаробіток.
Українці працюють на таких сезонних роботах у Польщі. Там оплата праці вища та й умови кращі. На підприємстві кожен ящик, який зібрав працівник, має свою ціну, залежно від розміру ягоди. В середньому за один день жінка може зібрати навприсядки або на спеціальному велосипеді вісім-десять ящиків.
Як працюємо, то те й маємо. Дякую Богу, що є робота і, і зарплату нам платять. Село і немає нічого. Оце добре, що тут можемо приїхати і заробити.
Жінки цінують цю роботу. Якісне та екологічно чисте українське продають за кордон. Перший день на підприємстві відпрацювала і пані Катерина. Заробіток сто дев'яносто гривень. Небагато, але онукам на цукерки вистачить.
Скільки ж тієї пенсії, ви мені скажіть? Тисяча пенсії і вік проробила на стройці. Ну і що, і що я заробила? Тисяча, і як прожити? І внуки є, і, і діти є, і треба всім допомогти.
Після закінчення зміни три автобуси розвозять людей по домівках. Після робочого дня з працівниками підприємства зустрілась і кандидат до Верховної Ради від Українського об'єднання патріотів «УКРОП» Ірина Констанкевич.
Ваш округ не має свого депутата, а це неправильно, тому що багато питань і економічних, і питання шкіл, садочків, питання захисту десь в Києві, вони не вирішуються.
На думку Ірини Констанкевич, аби вирішити ситуацію, потрібно створювати малі, середні підприємства і давати можливість працювати.
Вони знають, що всі причини там в Києві. Чиновник, який заробляє сотні тисяч гривень, от офіційна зарплата, а тут такий контраст людей, які мають пенсію по тисячу чотириста гривень.
І хоча люди після зміни втомилися та чекали на повернення додому, побачивши Ірину Констанкевич, розповіли про наболіле і те, що турбує чи не кожного тут.
І видно, яка то людина, з чим вона до нас йде, з яким бажанням, з яким, щоб людей теж підтримати, підтримати.
Очікуємо змін, хочемо, щоб було все найкраще.
Маневицький район – один із тих, який входить до двадцять третього виборчого округу. Цей багатий Волинський край – один із тих, який допоки позбавлений свого представника у парламенті. Але вже сімнадцятого липня маневичани оберуть народного обранця, який представлятиме їх інтереси у Верховній Раді України.